Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Тижневий влог. Спробую повернутись до цього формату. 2 тижні я прогуляла на Ютубі. Сьогодні понеділок, сьогодні 25 листопада. Показую готову роботу, покажу процеси і сподіваюся, що в мене вистачить моральних сил на цей влог. Перше, це готова робота. Вона видалась мені чомусь неймовірно складною. <laughs> Чомусь. Зараз розповім чому. Мені замовили шкарпетки для йоги. Я в'язала вже для цієї дівчини, в неї така тендітна <laughs> тоненька ніжка. Перші мені теж важкувато дались, тому що треба було, щоб це нормально сіло на ногу, наче все вийшло. Замовниця була задоволена і звернулась за другою парою шкарпеток, але вже з іншої пряжі. Першу я в'язала з Alize Superwash, мені здається, ну, зі стандартної, яка там 400-420 метрів на 100 грам. А тут були потрібні більш високі і більш такі теплі ці шкарпетки. Я взяла Alize Wool Time, це колір 152, він єдиний у всій палітрі Alize, такий беж сірий. І ось що в мене вийшло. Подивіться, по-перше, <laughs> на різницю. Ось так виглядає це без блокатора. Просто дуже-дуже щось таке <laughs> незрозуміле. Я в'язала, ну, по-перше, не була впевнена в результаті прямо до останнього, поки не попрала, тому що з товстої пряжі я в'язала на спицях 3, і воно, коли було без ВТО, було таке полотно, ну, не таке, як має бути на шкарпетки. Якось воно так <laughs> майже стояло колом, і я дуже переймалась, щоб все стало нормально після ВТО, наче все розрівнялось, розтягнулось, вони м'якенькі, вони такі, як мають бути. Я сподіваюся, що ну, ширина теж підійде, наче все за розрахунками я в'язала. І ось так це буде виглядати на ніжці, вже <laughs> більш пристойно, більш привабливо. Все нормально. Не знаю, чому так довго я їх мучила. Я ж кажу, по-перше, не була впевнена в результаті, а по-друге, в нас то одне, то інше, то орешник прилетів. Да, настрій <laughs> зовсім не в'язальний був останні тижні, але якось на вихідних я трошки себе підзібрала докупки і, ну, думаю, треба вже якось <laughs> братися до роботи, тому що, ну, досить вже сидіти там і страждати, <laughs> живемо далі. Так, <laughs> кому я це розповідаю, я думаю, що переважна більшість тих, хто мене дивиться, живе в тих самих умовах, як я.
в Україні. Тому трошки постраждали і <laughs> назад до роботи. Все, буду зараз відправляти фото замовниці. Ох, дуже переймаюся. <laughs> Ну, щось наче вийшло, але я ж кажу, я за цю роботу не знаю чому, прям максимально переживала, щоб все вийшло добре. Так, і покажу, що в мене зараз в процесі. А в процесі в мене той самий колір, що і тут. Такі простенькі шкарпетки, це вже стандартна шкарпеткова пряжа, теж Alize Superwash, <laughs> той самий колір 152. Не знаю, що тут показувати, шкарпетка і шкарпетка просто лицьовою гладдю. Дуже класно, що це буде 36-й розмір. В мене кума замовила своїм колегам, трьом дівчатам, три пари шкарпеток. Одні в мене є готові, і ось ці, і ще одну треба зв'язати, але всі три, вони 36-го розміру, такі невеличкі, невелика буде робота, це приємно, 60 петель я набирала. От, будуть такі звичайні шкарпетки, другу пару, не знаю, яку буду в'язати, ще не придумала, подивлюсь, що в мене є в запасах. Я кажу <laughs> кумі, може якось, ну, це три колеги, може якось там, щоб кольори були там, ну, всі однотонні чи всі смугасті. Вона каже, та вони ж будуть кожна окремо <laughs> ці шкарпетки носити, яка різниця, кому які <laughs> дістануться, чи смугасті, чи однотонні, в'яжи вже які хочеш. Тому ті, що в мене готові, вони такі з широкими смугами, чорно-сіро-фіолетові. Ці будуть однотонні, і третя пара, я ж кажу, ще не визначилась. І покажу зараз свій плечовий виріб, який в процесі, і в мене з ним проблема. Зараз вам покажу і буду вирішувати, що робити далі. Так, це в мене люди кардиган за описом PetiteKnit, Eva Cardigan, в'яжу з двох ниток. Основна вона, тому що товша, <laughs> тому що вона товстіша. Основна це Fluffy, меринос ПА, і додаю кід мохер на поліаміді. І в чому в мене тут проблема? Зараз я покажу ось так, на якому етапі воно, і потім покажу у порівнянні з готовим виробом моїм, щоб пояснити, що мені не подобається і вибішує. Я вже не можу знайти іншого слова. Так, я попала в щільність повністю цим зразком до цього опису. І це зв'язано все, що має бути до відокремлення рукавів. Тобто тут вже має набиратися підріз і в'язатися рукави і тіло окремо. Це мій розмір, той, що має бути для мене підходящий, але воно маленьке.
Я не можу пояснити, як це сталося. Я коли дов'язала, воно візуально навіть, ну, бачите, така тут зовсім невеличка висота цього елементу. Ну, я думаю, ну, все ж розраховано, все ж має бути як треба, але ні. Я не розумію, чому. Тобто щільність, та, що має бути, кількість петель, та, що має бути. Чому воно маленьке, я не можу зрозуміти. І мене це дратує просто, ну, максимально. Зараз покажу це в порівнянні з виробом, з такою самою щільністю, з таким розміром, з такою кількістю петель. Воно має принаймні з ним співпадати, але зараз ви побачите, яка тут, ну, прям різниця <laughs> величезна, як на мене. Так, ну що, дивимось. Це в мене Lion Sweater, така сама щільність, розмір тут L, тут XL, але за кількістю петель воно майже однаково. Тобто там в одному виробі на рукав йде 72 петлі, в іншому 74, щось таке. Ну, тобто різниця, вона зовсім не суттєва. Конструкція така сама. Дивіться, ось він, цей рукавчик, який спочатку типу японське плече, потім пішов реглан, і таке саме в Eva Cardigan. До речі, ми з кимось з дівчат обговорювали <laughs> PetiteKnit, що вона останнім часом зупинилась на цій конструкції, ось такій, коли, ну, я ж кажу, початок це японське плече, а потім реглан. І робить опис за описом однакові, ну, <laughs> нічого плохого, нічого поганого в тому нема. Ця конструкція насправді дуже непогано сідає. От, і дивіться. Тобто все має співпадати, але ось така різниця. Причому, що це кардиган, і, як на мене, він має бути трохи вільніший за светр. Тому що светр, ну, він такий не оверсайз на мене, і рукав тут не дуже широкий. Я нагадаю, що це розмір L, я кардиган взяла XL, щоб, ну, це була <laughs> більш широка річ. Але, ну, ось так. Я не знаю, мене це дратує, тому що я не можу зрозуміти, чого воно так. Тобто, ну чого ось ця різниця, бачите, ось вона, яку треба дов'язати, і я б така, що ще пару сантиметрів би додала, щоб вона була, ну, ця лінія подовше. Така сама щільність, така сама кількість петель. Ось цей елемент, він однаковий, але ось так. Я не знаю, я дуже зла. <laughs> Мій математичний мозок вибухає від того, що чого воно не співпадає. Я поки відклала, але, скоріш за все, <laughs> що я буду робити? Просто продовжу. Закину вже цей опис, на що він мені далі треба, як то кажуть, ну, до того моменту, поки буде планка, і просто буду додавати Ну от, скільки мені треба, стільки і додам. Наступний розмір, я дивилась, наприклад, ось це XL, тобто 2XL, він на таку саму кількість петель чи на дві відрізняється, тобто воно мене не врятує брати інший розмір, ну і просто в'язати по ньому, тому просто буду далі продовжувати цей реглан, щоб отримати щось більш-менш притомне. Але дуже дивно, дуже. Не розумію, чому так. <laughs> Я так трошки психанула і цей процес відклала, давно не в'язала. От зараз завершила те замовлення, що вам показувала, і буду повертатись, тому що, ну, мені шкода роботи. І я хочу кардиган, <laughs> я хочу розібратись, чого воно таке. Подивимося, що з цього вийде. <laughs> Чи вийде в мене <laughs> щось притомне з цього зробити, чи закину, чи розпущу, навіть не знаю. Ну, не хочеться, ну воно нормальне полотно, все класно, все в мене гарна нитка, я хочу цей кардиган, тому, скоріш за все, буду просто подовжувати цю регланну лінію і сподіватися, що в мене вийде щось нормальне. Але я не розумію, як воно так сталося. Ну, не розумію все. Для мене це <laughs> загадка. На понеділок це все, що я можу вам показати. Сподіваюся, що в мене буде настрій дознімати цей влог до кінця і все ж таки випустити відео, тому що, ну я ж кажу, 2 тижні я прогуляла, і YouTube дуже не любить, коли ми пропускаємо і не викладаємо вчасно відео, падають охоплення, ви про мене забудете. От, тому буду працювати, подивимося, що в мене вийде на цьому тижні. Тим часом влог стає двотижневим. Понеділок, 2 грудня. Нічого я не знімала, тому що майже нічого я не в'язала. Почалась зима, листопад в мене якийсь прям непродуктивний вийшов. Традиційно покажу вам цифри по готовим роботам та вив'язаній пряжі. Як бачите, в мене лише 3 готових роботи, це 3 пари шкарпеток і, звісно, <laughs> так як мало я в'язала, відповідно, мало щось знімала. Але сподіваюся, що в цю п'ятницю все ж таки відео вийде <laughs> вже яке буде. Так, в мене новий процес. В'яжу собі шапку, тому що в мене вона була, причудова шапка, це пряжа з кашеміром, звичайна резинка 1 на 1. Але я маю дитину і <laughs> діти забирають ваші речі. Як би дивно це не звучало, всі кольорові їй перестали подобатися, які в неї були, і вона минулого сезону забрала в мене ось цю мою улюблену сіру шапку. На щастя, я маю ще таку пряжу, і мені здається, що вистачить ще на щось. Буду думати, щось таке на руки хочу з відкритими пальцями, можливо, з цієї пряжі зв'яжу. Зараз дуже показово, як змінюється пряжа після прання. Шапка, звісно, випрана багато разів. Можливо, не дуже видно, тому що в нас темрява Просто сіре небо, сіре все, <laughs> темно в квартирі, я максимально біля вікна. Пряжа дуже класна, розпушується і трошки змінює колір. Зовсім трошки. Мені подобається, вона супер м'яка, вона тепла. От, тому в'яжу таку саму, але трошки ширшу. Мені хочеться більше свободи, щоб було у шапки. І дуже швидко це в'яжеться. Я щось прям здивувалась. Я почала вчора пізно вже вечором, десь годинку я пов'язала, і от трошки сьогодні, і мені вже залишилось десь менше половини, мені здається, 75 чи 80 рядів мені треба зв'язати. Ну, от ви бачите, до закриття маківки і закриття, я думаю, що сьогодні, мабуть, ні, а завтра вже буде шапка. Дуже класно, подобається мені працювати з цією пряжею, вона товстенька, вона така приємна дуже в роботі, незважаючи на те, що вона темна і темні процеси мені важкувато даються. З електричним освітленням, яке зараз майже всю добу, тому що, я ж кажу, дуже темно. Але, тим не менш, я от <laughs> просто зараз думаю, щоб ще зв'язати цього бундика, поки він в мене поряд, скоріш за все, все ж таки мітенки. І, можливо, навіть от просто резинкою я зв'яжу, не знаю. Чи просто лицевою гладдю, чи резинкою, щось таке мені хочеться на руки аксесуар. Так, це процес і ще один процес трошки в мене посунувся. Зараз вам покажу. Кардиган з двох пряж. Я таки <laughs> прийняла, ой, дуже зручно вам показувати. На середині в мене робота зупинилась. А, ладно, покажу, як є. Так. Я прийняла <laughs> рішення все ж таки його трошки подовжити. Я маю на увазі регланну лінію, і вже ось стільки тіла я вив'язала. Я приміряла, наче непогано. Сподіваюся, що я втрапила в усі там розрахунки. В мене, звісно, стало більше петель на рукаві, більше петель ось тут, але не набагато. Мені здається, я 4 чи 6 петель додала, ну, відповідно до рукава і до кожної половини, і через це зробила тут менше підріз за описом. Ох, не згадаю, ну нехай за описом там було, наприклад, в моєму розмірі 12 петель, я набрала 10, ну, тому що мені вистачить цієї ширини і рукава, і тіла також. Дов'яжу тіло з резинкою, і потім вже буду вираховувати, перераховувати, точніше, рукави, тому що в мене більше петель, мені, можливо, буде треба по-іншому робити скорочення. Коротше, від кардигану залишиться від самого опису лише тільки обробка, тому що я не знаю навіть, яку резинку буду робити. Ту, що за описом, а можливо, щось інше. Все трошки просуваю. Мені подобається теж, воно, ну, швиденько в'яжеться, незважаючи на те, що досить багато петель. Ось такі наразі процеси. Хочеться мені цей кардиган завершити, щоб хоч зимою його поносити, вже грудень розпочався. В мене реально нема жодного такого кардигану, який я можу вдіти під куртку. В мене є такий довгий, який я вам показувала, я його переробила там планку. От, і ну, він як верхній одяг, тобто я його носила восени просто на футболку, без курток, без всього такого. А під куртку мені <laughs> нема чого вдіти. Тому цей кардиган треба якнайшвидше дов'язувати, але я знайшла ще одну пряжу, зараз вам покажу. І <laughs> вчора я шукала, подруга попросила мене знайти там залишок один, їй, можливо, не вистачить для її роботи, в мене є такий колір. Я перебрала всі свої запаси і не знайшла то, що треба, але знайшла, як то кажуть, трошки натхнення. Зараз вам покажу. Просто не впевнена, що найближчим часом з того щось вийде, але хочу показати. Як то кажуть, <laughs> ніякої логіки, просто бажання щось з цього зв'язати. По-перше, ось така в мене є пряжа Woolstar від Gazzal. Колір 28-21. Він майже гарно вам передається, що <laughs> дуже дивно при цьому освітленні, але, мабуть, це те, що це треба, це такий складний петрольний колір. Можливо, не дуже вірно я кажу назву, але, ну, на петроль схоже. Це вовна мериносова. Вовна ж, так? Де в нас склад? Да, вовна супервош. Я не знаю, що я хочу, але я хочу цей колір <laughs> пов'язати. Не знаю, щось може на шию, можливо, теж мітинки зв'язати. Не знаю, мені дуже щось він так <laughs> впав в очі, я дістала поближче. Можливо, якась ідея мені прийде. А потім Gazzal Wool, це, до речі, такий самий склад, така сама нитка, просто один в один, просто це бунтик, і тут більш складні кольори в пасмах, а в бунтиках вони, ну, такі звичайні, плоскі, це просто чорний. І теж я хочу зв'язати чи рукавички, чи мітинки, тому що в мене супер в'язальниця, в мене лише одна пара рукавичок старезних, <laughs> вже вони ще живі, але тим не менш. І одна, яку мені подруга подарувала, але вони такі руді, і в мене вже немає куртки. Я минулого року доносила вже до фіналу, так би мовити, свою таку цегляного кольору куртку, під яку підходили ті руді рукавички. Зараз не дуже вони мені до мого гардеробу, тому хочу щось чорне на руки зв'язати. І ось така ще пряжа. Тут у мене правильна етикетка, зараз вам скажу, 70% бебі альпака і 30% шовк. Отут колір вам бреше прям дуже сильно. Я впевнена, що я не витягну <laughs> те, що має бути, тому спробую писати. Ви бачите його таким трошки як буряковий, а він насправді більш темно-рожево-фіолетовий, дуже гарний, така товстенька нитка. Я хочу зв'язати зразок і хочу зв'язати з цього светр. Моєї фантазії <laughs> в лапках вистачило лише на кумулус від PetiteKnit, тому що тут не дуже багато, тут 400 грамів, тому, скоріш за все, мені треба вибрати якусь модель з великим вирізом, ну, щоб вистачило пряжі і з можливістю підкоригувати рукави. І от у кумулусу я можу зв'язати такі, ну, вкорочені рукави. Мені не дуже хочеться, мені хочеться повноцінні, звісно, але будемо дивитись, на що вистачить цієї пряжі. Ну, коротше, це треба зв'язати зразок і подивитись, чи втрапляю я в щільність, ну, чи взагалі <laughs> що з цим робити, але щось дуже мені захотілося. Так шкода, що ви не бачите колір. Дуже дивно. От два я зараз дивлюсь через екран і дивлюсь вживу. Цей 100% передається, цей <laughs> взагалі не те. Дуже, дуже цікаве освітлення. Ось таке. Тому план мінімум <laughs> для того, щоб цей влог стався, це дов'язати шапку, трошки просунути кардиган і, можливо, закінчити шкарпетки. Вони теж в мене ще не готові. Ось так. Четвер. Швидко покажу, що в мене відбувається. Я дов'язала шапку, вона ще не попрана. І майже дов'язала мітенки, показую на такому етапі, тому що я сподіваюся сьогодні їх завершити і все це попрати. Тут ще буде палець такий, ну, невисокий, відкритий. Це безкоштовний паттерн. Покажу зараз картинку від Drops. Він, як на мене, ідеально <laughs> підходить до цієї шапки. Просто резинка один на один, дуже проста конструкція. І кажу ж, буду ще пальчик зараз дов'яжу його. Дуже швиденько це я зв'язала, закінчу сьогодні і буду прати милом від Валерії. В мене є мило для кашміру. Тут у складі є кашмір, я не пам'ятаю, скільки відсотків, от чесно. Ну, точно є, це я пам'ятаю, відсоток не пам'ятаю. В мене є таке мило, гляньте, яке гарне. Я не знаю, мені шкода <laughs> його починати, тому що воно просто, просто дуже класно виглядає і дуже таке приємне на запах. От, буду ним прати, щоб нормально все розкрилося. Чесно, я дуже хочу, щоб в цьому влозі ви побачили <laughs> готові ці дві роботи, але не обіцяю, тому що просто не впевнена, що воно до завтра висохне, а завтра хочу я це відео у п'ятницю випустити, тому що вже дуже треба. От, Такі в мене просування. Зараз дов'язую пальці і йду це прати. Сподіваюся, що все буде нормально. В мене ось це закриття мене бентежить. Я не хотіла його закривати, як зазвичай закриваю резинку, щоб воно було супер еластичне. Тут набірний край, він нормальний, ну, тобто він одягається. А тут воно таке тугеньке, але я зараз ще покажу, як це на руці. Тобто, ну, ось тут ще нитка не заправлена, отак буду показувати. Нормально воно сидить. Я сподіваюся, що після прання буде так само, але якщо отак дуже розсовувати пальці, то наче туго з одного боку. А з іншого, якщо буде не туго, то воно, коли рука, ну, от в такому положенні, буде широко. Тому я залишаю так, як є. Я думаю, що нормально. Ну, я думаю, що буде нормально. Ця пряжа, вона трошки-трошки підсяде у висоту, тобто це буде понижче і наче воно не заважає. Ну, не знаю, я дуже хотіла такі штуки, щоб тримати телефон, і ось ця частина руки була в теплі, тому що в мене є проблема зі шкірою. Наразі <laughs> на диво все нормально. Зазвичай в мене вже у листопаді руки виглядають жахливо через холод. Тому ось такий аксесуар мені дуже був потрібен і сподіваюся, що він буде зручним. <laughs> Все показала, піду закінчувати цю роботу. П'ятниця, швиденьке фінальне підключення. Швиденьке, тому що в нас <laughs> зараз тривога через ту саму балістику. Я подивилася, що наче поки нічого не летить, але ну, такі наші реалії. Ви знаєте, <laughs> я знімаю біля вікна, не дуже це свідомо робити, але просто в мене не буде іншого часу, щоб сьогодні це зробити. Навіть через півгодинки буде вже темно, і тому знімаю зараз. <laughs> Сподіваюся, що буде все нормально і тихо. Готова робота. Шапка. Наразі тільки так показую вам. Сподіваюся, що у наступному відео покажу, як вона на мені сидить, але це звичайна просто біні з відворотом, резинкою 1 на 1. Нічого цікавого. Цікаве ось це. Чому? Тому що я вам дуже <laughs> рекомендую цей опис. Я вже казала, що залишу на нього посилання. Дуже проста конструкція, найпростіша, можна зв'язати з товстенької пряжі. Дропс, мені здається, радить ліму. О, все, відбій, <laughs> можна спокійно далі з вами розмовляти. Дропс радить, мені здається, ліма, але ви подивитесь, я залишу, я ж кажу, посилання на цей опис. Дуже просто, дуже просто в'яжеться, дуже легко трансформувати це у рукавиці, дов'язавши верх і дов'язавши палець потрібної вам довжини. Коротше, я задоволена, що я знайшла цей опис. У мене такі чудові мітенки будуть мене гріти. Все нормально, я з першого разу попала у щільність, нічого не перев'язувала. Все мені подобається. Ось. І це єдине готове, що я вам <laughs> покажу у цьому відео. І зараз ще покажу один зразочок, тому що я думаю, що ви мені щось порадите, <laughs> як завжди.
Показувала цю пряжу Baby Alpaca з шовком. Знов бреше колір. Слухайте, вона супер така блискуча при штучному освітленні виявилась. Тобто отак воно просто пухнасте. Коли я зараз в'язала, я ж кажу, у нас так темно, що вдень я вмикаю світло. Сьогодні в'язала цей зразок при штучному освітленні, і цей шовк прям виблискує, дуже класно. Так, що я маю? Давайте це приберу. Ось такий в мене зразок. Я зв'язала шматок лицьовою гладдю, це вже попрано, воно висохло, я на батарею сушила. І ось такий візерунок. Для чого візерунок? Зараз вам покажу. Що я думаю з цього зв'язати. Або кумулус, ось такий просто лицьова гладь і В-подібний, і виріз В-подібний, або зв'язати светр від Ankestrick от з таким вертикальними доріжками, ажурними. Ось такий ви зараз бачите на екрані його. Тут багато бебі альпаки. Альпака для мене жаркувата пряжа, але вона тут з шовком, і мені здається, я дуже хочу <laughs> на це сподіватися, що буде таке не дуже парке полотно, не знаю. Тому я вагаюсь. Лицьова гладь – це, звісно, дуже просто, дуже швидко, це перевірена модель, я вже її кілька разів в'язала, вона точно буде нормально. Щільність там плюс-мінус однакова у цих двох виробів, я наче втрапила, це не проблема щільність. От, але цікавіше зв'язати, звісно, з таким візерунком, він так трошки буде силует витягувати, тому що вертикальні доріжки і не буде так жарко в ньому. Не знаю, зв'язала, отак покладу перед собою, буду думати, дуже хочу, дуже хочу щось розпочати. Якщо ви працювали, може, з такою пряжею, це Печі Філаті, 70 Baby Alpaca, 30 шовк. Можливо, ви в'язали і ви зможете мені щось порадити, що все ж таки вибрати, чи лицьову гладь, чи ось цей візерунок і такий светр. Ось. Це <laughs> про плани на майбутнє, які, я сподіваюся, стануться. На цьому все. Дуже дякую, що ви подивились це відео. Як завжди, якщо ви вперше на каналі і вам було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже за вами скучила, не буду обіцяти, що я не пропаду знов. Не знаю, зараз щось так важко, як завжди, <laughs> останні роки планувати щось, але сподіваюся, що не буду зникати з каналу і наступне відео буде вже через тиждень. Так що до нових зустрічей, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бувайте!